Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми вирушимо у подорож до незвичайної країни. Там є іграшки цікаві, і багатства чималі, і машини, і кораблі, бубон, брязкальце, стрічки, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. А допоможе нам у цьому чарівна паличка. Ви закрийте свої оченята, а я промовлю чарівні слова. І всі ми з вами опинимося у незвичайній країні. Один, два, три, в чарівній країні опинись. Ось погляньте до нас, хто завітав? Звичайно, іграшки. Ми потрапили в країну іграшок. А давайте відгадаємо загадки і дізнаємося, які ж іграшки до нас завітали. Дерев'яні ці сестрички мають одяг, черевички, але всіх собі схова їх найбільша сестра. Це хто? Звичайно, це Матрійка. З нею так я буду грати, вранці буду годувати і гуляти поведу, потім в ліжко покладу. Звичайно ж, лялька. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо кожен ним грає. Це що? М'ячик, звичайно. На одній нозі стоїть, їде, йде за колом коло, доки не зупиниться, не впаде ніколи. Це дзига, звичайно, малята. Малята, іграшки бувають різні, і вони виготовлені з різних матеріалів. Давайте продовжимо гру в загадки, але тепер я буду називати, з чого виготовлений цим, ця іграшка і для чого вона потрібна. А ви повинні упізнати іграшку за описом. Давайте в таку гру пограємо. Спробуємо. Круглий гумовий предмет, що скаче, котиться по підлозі. Це Матрійка? Ні, це м'ячик, звичайно. Чотириколісний, який перевозить вантаж. Хто, яка іграшка перевозить вантаж? Ну, звичайно, це вантажний автомобіль, так. Сірий, пухнастий, довговухий, чорні очі, маленькі лапки. Про кого це? Яка це іграшка? Звичайно, що це зайчик, так. Пластмасове, у якому переносять воду.
Так, це відерце. Звичайно, дерев'яна, яскрава, у якій ховається ще хтось. Так, це Матрійка. Є колеса, кабіна, кузов, кермо. Так, це автомобіль, але не вантажний, а пасажирський, так? Схоже на маленьку дівчинку, є сукня, черевички, волосся і бантик. Звичайно ж, це лялька, різнокольорова та різні за розміром кільця насаджуються на паличку стрижень. Це що? Це пірамідка, звичайно. Малята, а тепер я вам пропоную пограти ще в одну гру. Називається вона «Один багато». Це що? Один м'яч, а багато м'ячей. Так. Це що? Одна лялька, а багато ляльок. Один автомобіль, багато автомобілів. Один кубик, а багато кубиків. Одна пірамідка, багато пірамідок, звичайно. А тепер, діти, погляньте, дітлахи граються з іграшками. А давайте ж розкажемо, що вони роблять і чим вони граються. Погляньте, ось цей хлопчик у верхньому куточку що робить? Хлопчик грається кубиками, так? А ще яке ми можемо скласти речення? Хлопчик будує башту з кубиків. Добре. А посередині хлопчик що робить? Він б'є м'яч, так? Або можна сказати, хлопчик грається в футбол. А що робить дівчинка в жовтій сукні? Дівчинка грається лялькою. Так. Якого кольору сукня в ляльки? В ляльки сукня бускового кольору або фіолетового, так? А погляньте знизу, дівчинка що робить? Дівчинка обіймає віслючка, так? Погляньте, в неї м'який, пухнастий віслючок, і вона його обіймає. А чим грається хлопчик? Що він вдягнув собі на руку? Так, хлопчик показує ляльковий театр. А останній хлопчик що робить?
Хлопчик катає каталку метелик, так? А що робить метелик? Метелик махає крильцями. Діти, мені дуже сподобалося сьогоднішнє наше заняття. А вам? Сподіваюсь, що вам також. Пригадайте ще раз, які ми називали слова, з яких матеріалів виготовлені іграшки. До нових зустрічей, малята! До побачення!